В декоративних системах утеплення, власне, є дуже класна історія, і ця історія вла- пов'язана з нами, з українцями, як ми надаємо ідеї європейським виробникам для того, щоб вони були актуальні не тільки тут, у нас.
Мгм.
А саме у італійців дуже класна система утеплення, класична, так як у нас всі привикли, з класичними штукатурками на фініші. Але чим відрізняються їхні там навіть ті самі клеєві маси, так що усі компоненти, компоненти і піски, вони йдуть з альпійських кар'єрів. А ми хочемо, так як намагаємося відрізнятися взагалі від усіх, ми захотіли так, щоб фасади вирізнялися, ті, котрі зроблені продуктами San Marco і саме нашою компанією TColor, так. І ми запропонували італійцям з'єднати декоративку, де у них асортимент надзвичайно великий і фасадний в тому числі, з системами утеплення, для того, щоб вони відповідали всім європейським нормам, в тому числі ТАК два нуль чотири. І так ми допомогли народити систему, яка називається Marcotherm Decorativi. Ми її називаємо це для тих, кому набрид баранець і короїд на фасадах, де ми можемо виконувати різні моменти, це і гладкі фасади, і там скелі, і багато-багато чого.
Мгм.
Тобто нам тільки покажіть візуалізацію, ми вже на своїй системі утеплення ми можемо, в принципі, відтворити дев'яносто відсотків потреб по зміні декору.
Мгм.
Так?